Кожен стикався з браком. Річ непридатна, а спробуйте повернути за неї гроші. Не знайдеш крайнього між торгівлею та виробником. Тільки експертиза може встановити, чия ж там провина. А якщо це не кросівки, а матеріали та сировина для виробництва – цемент, шифер, м'ясо, овочі та будь-що. І треба йти до суду. Що в такому разі буде незаперечним аргументом на користь вашої правоти? Експертний висновок. Хто в Україні надає найбільш фахові і авторитетні висновки?
Отримуєте ви чи постачаєте продукцію, можете одного разу мати великий клопіт з пошкодженою, некомплектною продукцією або іншими порушеннями умов контракту. Звичайно, законодавство передбачає право пред'явити претензії у зв'язку з невиконанням договірних зобов'язань та вимагати заміни, зниження вартості, додаткового постачання забракованої продукції, доукомплектування вантажу тощо. Для цього постраждала сторона має надати докази порушень умов контракту. Експерти державного підприємства «УКРМЕТРТЕСТСТАНДАРТ» проведуть незалежну експертизу товару та допоможуть вам у підготовці таких претензій. І все ж краще завчасно убезпечити себе від ризику фінансових збитків і замовити нам попередню незалежну експертизу контрактів перед їх підписанням.
Незалежна споживча експертиза. Перевірка кількості, асортименту, якості, комплектності продукції, контроль її на відповідність умовам контракту, встановлення відповідності продукції нормативним документам, визначення переліку нормативних документів для розміщення продукції на ринку України, попередня незалежна експертиза проекту контракту перед його підписанням, приймальна експертиза продукції, що імпортується, аудит постачальника, експертиза продукції для визначення коду ДКПП.
Експертизу продукції виконують експерти науково-технічного відділу споживчої експертизи. Це найбільш професійна і об'єктивна команда, яка працює в галузі контролю якості продукції та послуг. Результати експертизи оформлюються експертним висновком. Цей висновок має статус офіційного документу та може бути використаний для пред'явлення майнових претензій та для захисту своїх інтересів в судовому порядку.
«УКРМЕТРТЕСТСТАНДАРТ» має найбільшу в Україні сучасну випробувальну базу. Досвід і методики його спеціалістів використовуються на найвищому державному рівні. Ними розроблено значну частину технічних регламентів та здійснювалась адаптація українського законодавства у сфері оцінки відповідності до міжнародних вимог.
У певних галузях сертифікати «Укрметртестстандарту» визнаються 55 країнами світу.
Неупередженість та незалежність експертних висновків гарантує більш ніж сторічна бездоганна репутація «Укрметртестстандарту». Наявність експертного висновку, наданого державним підприємством «УКРМЕТРТЕСТСТАНДАРТ», надає вам можливість на повне відшкодування понесених витрат, як матеріальних, так і моральних.
Науково-технічний відділ споживчої експертизи державного підприємства «УКРМЕТРТЕСТСТАНДАРТ» надасть будь-яку консультацію щодо споживчої експертизи продукції та послуг та виконає таку експертизу на ваше замовлення.